Ой, до поля Килимського їде козак нетяга, рукою махає, ні очі не знає.
Хитається ліс, за лісом не сплять вороги, і тільки могутні дуби не знають туги. Ми йдемо, сила б'є через край, припасти до рідних джерел батьківщини, де співав свою пісню Мамай.
Красиве місце Немішаєво. І назва сама якась незвична. Мені пощастило зробити проєкт до цього будинку і зробити об'ємну мозаїку. І там, де птахи і сонце, там моя творча майстерня з моєю музою, з моєю дружиною. Біле чисте полотно – це незбагненний цілий космос, це багатовимірність. Для чого існує мистецтво? Для того, щоб придумувати красу і ділитися з іншими. Я хочу малювати козака Мамая. Мамай – це лицар українського духу.
Козак Мамай – це є уособлення не войовничого, а духовного воїна. Через те ви ніде не побачите, щоб він стояв на ногах. Він завжди сидить в позі Індоєвропи, арійців, тобто першопочатків Будди. Сама така поза є, яка є, от, в якій він сидить. Це є медитативний воїн, це воїн духу світла. Фактично, зображення Мамая люди, я думаю, що не свідомо, а підсвідомо це був оберіг. Це була фактично народна ікона. Обов'язково там, де козак Мамай був зображений, був символ, образ дуба. Дуб – наймогутніше дерево, яке росте довго і дуже кріпке дерево, яке має силу. Не знаю, хто як до релігії ставиться і відноситься, але це важливо дуже, щоб кожен йшов по своєму шляху духовному і виростав. Він має ознаки оселедця чи хохла, як називають. Останній, хто носив достойно і пристойно, Святослав, князь, який, не буду казати про супротив до християнства, але він не згодився з тим. Він все-таки був язичником і мав поняття гармонії людини і природи. Я хочу його посадити на рушничок. От, рушничок і мама, і тато благословляли, і був оберегом чистоти з українським орнаментом, де в українському орнаменті зазначали через знаки символи землі, води, неба і так далі. Тут в даному випадку образ, от у мене, бачите, ось такий образ є зубчика, це прообраз землі. Оце прообраз землі, тому що от з давніх трипільських часів і найдавніших в Україні був прообраз землеробів. От, пістоль тут лежить коло його ніг. Як правило, зображували їх по-різному. Потім шабля, яка охороняє. Кінь символізує народну волю.
Я козак Мамай, мене не займай. Такий напис супроводжував зображення Мамая. Мамай – козак-характерник, тобто людина з надзвичайними здібностями. Характерники існували ще до козацької доби. Ця традиція бере початок від волхвів Київської Русі. Кобза є символом співучої душі народу. Я думаю, що у такий складний для України час доречно звернутися до українських витоків. Козак Мамай закодована в полотнах світоносна, могутня, незнищенна енергія національного духу. Це наш оберіг. Україна була, є і буде. Слава Україні! Отже, поки ми розмовляли, вже закваска є, так що нехай козак Мамай живе во століття, тисячоліття від неба до землі і на многі віка. Дай Боже вам здоров'я!
Рукою махає, ні очим не дає.
Наша воля — це наша любов, її ми здобули в бою. Світло прадавніх зірок дає нам покров. Все, чого хоче козак від життя, це співати пісню свою. Все, що козак забирає з собою, це люлька, чарка і штоф. Співай свою пісню, Мамай.